Христос посеред нас. На календарі п'ятниця, 20 липня. Нині під час богослужіння у святих храмах читається Євангеліє від Матфея, в якому Христос повчає людей, говорячи: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене». Дорогі глядачі, святитель Філарет Московський дає для нас роз'яснення. Бога ми маємо любити більше тому, що Він дарує нам життя вічне. Завершується тиждень, не забудьмо, що піст, особливо у п'ятницю, для християнина повинен бути у стриманості в всьому, не тільки у їжі.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує своїх святих, преподобного Фоми Малеїного, що жив у X столітті на Афоні, преподобного Акакія, про якого розповідається у Лествиці, а також почитає із особливою любов'ю Влахернську ікону Божої Матері. Така велична святиня і сьогодні зберігається у Влахернському храмі із чесною ризою Богородиці. Цю ікону називають ще Одигітрія, тобто Дороговказниця. Саме з Влахернською іконою Божої Матері патріарх Сергій обходив у 626 році з молебнями стіни Константинополя при облозі столиці. В пам'ять цієї та інших перемог, здобутих завдяки заступництву Пресвятої Діви, було встановлено щорічно в суботу п'ятої седмиці Великого посту здійснювати свято Похвали Пресвятої Богородиці. Називають її ще Субота Акафіста. Після падіння Константинополя у 1453 році Влахернська ікона була перенесена на Афон, а вже у 1654-му надіслана афонськими ченцями у Москву як подарунок цареві Олексію Михайловичу.
Сьогодні на День Ангела іменинники Павло, Герман та Євдокія приймають вітання. До них приєднуємося і ми. Многая вам літа! Возлюблені у Христі, святий праведний Іоанн Кронштадтський залишив нам свої добрі настанови. Стараємося дійти до дитячої простоти у спілкуванні із людьми і в молитві до Бога. Простота – найбільше благо та гідність людини. Тож ми бажаємо вам, щоб кожен духовно зростав, одвічно прославляючи у молитвах Творця нашого Небесного.